Подайте степінь х у дванадцятому степені у вигляді добутку двох степенів, одним з яких є перше завдання х. Тобто х у дванадцятому степені – це х помножити на х у якомусь ще степені. Ми знаємо, що при множенні степенів з однаковою основою показники додаються. Х – це х у першому степені. Скільки треба додати до одинички, щоб було дванадцять? одинадцять. І так, х множимо на х в одинадцятому степені. один плюс одинадцять – дванадцять. Х у дванадцятому степені і один з множників х квадрат. Х квадрат помножить на х, знову, щоб було дванадцять, два треба додати до десяти. два та десять – дванадцять. При множенні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, показники додаються. Х у дванадцятому степені – це х в четвертому степені помножити на х у дванадцять мінус чотири – вісім. чотири плюс вісім – дванадцять. Так, х у дванадцятому степені дорівнює х у сьомому степені помножити на х дванадцять мінус сім – п'ять. При множенні степенів показники додаються сім додати п'ять, х у дванадцятому. Перевірили. І х у дев'ятому, х у дванадцятому степені дорівнює х у дев'ятому степені помножити на х у дванадцять мінус дев'ять – три. три додати дев'ять – дванадцять.